Любі друзі, цьогоріч, третього грудня, виповнюється триста років з дня народження нашого видатного філософа, поета, байкаря Григорія Савича Сковороди.
Людини справді геніальної.
Людини, яка випереджає час.
Людина, яка лишила нам свій незнищенний творчий добуток.
Він приходить до нас сучасником, по святому праву володаря наших душ, за чистотою благородства яких він і досі веде подвижницьке життя, боротьбу. Філософ був духовним мечем своєї доби, криця його думки гостра, войовничий пал бездонний.
Ревнитель істини і духовного буття. Він мудрий словом, розумом, життям, прихильник простоти і найвищої свободи. Він щирий друг, йому убогість не біда. Досяг верхів наук, пізнавши дух свободи, достойний приклад всім серцям Сковорода.
Спадщині Григорія Сковороди відкриває двері в вічність, бо і тепер ми спрагло припадаємо до джерел його мудрості, читаємо і дивуємось своєчасності ідей, співзвучних нашій епосі.
Харківські байки.
Кажан і два пташеняти. Великий підземний звір кріт писав солодкомовного листа до всіх звірів земних і птахів небесних. Дивуюся я забобонності вашій, що в світі знайшла те, чого ніколи не бувало. Хто вам сказав, що існує якесь сонце? Воно в зібраннях наших прославляється, керує справами, запечатує кінці, оживляє твар, дарує світло й поновлює час. Та хіба це так? Тільки темрява існує у світі, а все інше дурниці, нісенітниці. Шановні мої друзі, Скиньте ярмо забобонів, не вірте нічому, поки не візьмете того в кулак. Повірте мені, не на те життя, щоб бачити, а на те, щоб мацати. Цей лист сподобався багатьом птахам, а особливо кажанові. Побачивши пташенят горлиці й голубки, він почав їх кротової філософії навчати. Але юна горличка сказала: батьки кращі для нас вчителі, вони народили нас у темряві, але для світла. А юний голубок додав: не вірю кротові. Ти, кажане, і раніше казав мені, що в світі сонця немає. Але я рано вранці недільного дня бачив, як сходило найпрекрасніше всесвітнє око. Мораль. Світло й темрява, тління та вічність, віра й нечестя увесь світ складають і одне одному потрібні. Хто темрява, будь темрявою, а син світла хай буде світлом. Від плодів їхніх пізнаєте їх.
Чиж та Щиглик. Чиж, вилетівши на волю, зустрівся з давнім своїм товаришем Щигликом. «Як ти, мій друже, звільнився?» – запитав Щиглик. «Давнім випадком», – відповів колишній бранець. Багатий турок приїхав до нашого міста. Він прогулювався по базару і заради цікавості зайшов у пташиний ряд, де нас близько чотирьох сотень в одного хазяїна сиділо по клітках. Турок довго на нас із жалістю дивився, а потім запитав у хазяїна: «Скільки напросиш за всіх?» «Двадцять п'ять карбованців», – відповів наш господар. Турок, слова не кажучи, віддав гроші і звелів собі подавати по одній клітці. Кожного з нас заморський гість на волю випускав і тішився, дивлячись, як ми на різні боки розлітаємося. «А що ж тебе заманило до неволі?» – запитав Щиглик. «Солодка їжа та гарна клітка», – відповів Чиж. «Та відтепер, доки помру, буду Богові дякувати оцією пісенькою. Краще сухар із водою, ніж цукор із бідою. Мораль. Хто не хоче мати зайвого клопоту, повинен навчитися просто й убого жити».
Жайворонки, ще в сиву давнину, у той самий час, коли в орлів черепахи літати були вчилися, Молодий жайворонок сидів неподалік того місця, де одна зі згаданих черепах літання своє на камінні благополучно звершила з великим шумом та тріском. Пташок зі страхом полетів до свого батька. Батечку, біля тієї гори сів орел, про якого ти мені колись говорив, що то є птах за всіх страшніший та сильніший. А чому тобі так здалося, синку? Батечку, коли він сідав, я такої шуму та швидкості ніколи не бачив і не чував. Мій любий синку, сказав старий жайворонок, ось яку пісеньку я тобі заспіваю. Не той орел, хто високо літає, а той, хто легко сідає. Мораль. Багато хто без природного хисту великі діла розпочинає та погано їх кінчає. Добрий намір та звершення усякому ділу печать.
Орел і черепаха. На похиленому у воду дубі сидів орел, а поблизу черепаха своїй братії казала таке. Хай йому цур у тому літанню! Покійна наша прабабця, дай Бог їй царства небесного, так і пропала, як ці проклятої науки в орла почала навчатися. Сам сатана цю науку вигадав. Слухай-но, дурепо, прервав їй казання орел. Не через те загинула премудра твоя прабабця, що літала, але через те, що взялася до літання не за природою, а літання саме по собі не гірше за плазування. Мораль. Марнославство та хіть багатьох потягло у бік їхній природі супротивний.
Пам'ять людства стає вічною, коли людина за своє життя змогла створити неперехідні цінності. І хоч минуло відтоді століття, начебто покроплені живою водою, оживають для нас слова великого пророка.
Царство Боже всередині нас.
Щастя в серці.
Серце в любові.
Любов же в законі вічного.
Пізнаємо ж Григорія Сковороду, у нім же пізнаємо себе, свій народ, свої духовні цінності.
Всякому місту звичай і права.
Всякому місту звичай і права, всяка тримає свій ум голова.
Всякому серцю любов і тепло. Всяке горло свій смак віднайшло.
Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум.
Панське Петро для чинив три кутки.
Федір купець обдурити пруткий.
Той зводить дім свій на модний манір. Інший гендлює, візьми, перевір.
Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум.
Той безперервно стягає поля.
Сей іноземних заводить телят, ці на ловецтво готують собак.
Сих дім, як вулик, гуде від гуляк.
Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум.
Ладить юриста на смак свій права.
З диспутів учнем тріщить голова.
В тих непокоїть Венерин амур. Всякому голову крутить свій дур.
В мене ж турботи тільки одні.
Як з ясним розумом вмерти мені? Знаю, що смерть, як коса замашна.
Навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик то чи цар.
Все пожре, як солому пожар.
Хто ж бо зневажить страшну її сталь?
Той, в кого совість, як чистий кришталь.
Мислитель сказав про світ та людину таке, чого не сказали інші. Учив людину жити так, як не вчили інші, а головне, сам жив так, як учив.
Тобто творив своїм ученням не тільки абстрактно вимудрувані книжки, але й подавав практичну науку людині, як їй найгармонійніше жити в цьому світі.
Майбутнім ми маримо, а сучасним гордуємо.
Ми прагнемо до того, чого немає, і нехтуємо тим, що є.
Так ніби минуле зможе вернутись назад.
Або, напевно, мусить здійснитися сподіване.
Великий мандрівник України продовжує нескінченні мандри до читачів нових епох.
І цьому вічному шляху немає кінця, бо кожне його слово було звернено до серця та душі людини.
Благословенні ви сліди, не змиті вічності дощами мандрівника Сковороди, з припорошілими саквами, що до цілющої води простує, занедбавши храми.